Авіаційні керовані бомби до десятка штурмів піхоти за підтримки техніки. Епіцентром боїв на Авдіївському напрямку стали села Бердичі, Орлівка та Семенівка. Окупанти тиснуть з усіх боків і пробують просуватися далі, користуючись затримкою від заходу боєприпасів для Зе Ес У. Аналізуючи кількаденні геолокації того відтинку, військові аналітики припускають, що окупаційне угруповання дещо просунулося на північний захід від Тоненького та на північний захід від самої Авдіївки у центральну частину Орлівки, на околицях якої нині тривають бої. При цьому військові помітили, що нині на цей напрямок знову повернулися із відновлення ті підрозділи ворога, які Зе Ес У добряче покришили ще під час наступу окупантів восени минулого року. Водночас аналітики Інституту вивчення війни припускають, що Зе Ес У змогли дещо просунутися у районі Донецька. Спираються вони на інформацію про те, що російська тридцять дев'ята мотострілецька бригада завдає ударів по українських позиціях на південь від Новомихайлівки. А це і може свідчити про просування Зе Ес У у цьому районі. Водночас окупанти тиснуть на північний схід від Мар'їнки і пробують там наступати. Тривають запеклі бої із ворогом у районі Красногорівки та Георгіївки, західніше Донецька та поблизу Новомихайлівки та Перемоги, що на південний захід від Донецька. Ці кадри – результат блискавичної роботи наших десантників. Кількаденний штурм загарбників у районі Новомихайлівки зупинено, багато ворожої техніки спалено, а російська піхота знищена. Попри великі втрати, окупанти встигають підтягувати резерви і тиснути далі, тому можна припустити, що ворог наступатиме на Покровському та Курахівському напрямках. Віталій Афанасієнко, спецкор, Марафон, Єдині новини.
Скажіть, будь ласка, темпи просування рашистів фактично змушують замислитись і наших військових, і вище командування. Чому так швидко рухаються окупанти, за рахунок чого їм це вдається? Авіація, боєприпаси, люди чи невелика кількість наших укріплень?
Ви знаєте, я думаю, що моя думка якраз тут протилежна, що в них не дуже швидке просування. Тому що це просування вдається блокувати, як би там не було, і лінія все ж таки оборони, яка у нас є, вона тримає, і доволі таки добре бійці справляються. Звичайно, у ворога є перевага в силах, звичайно, в них є більше засобів. Зрозуміло, що вони кидають, не шкодуючи життя, особовий склад, але значна кількість знищеної техніки. По лінії оборони працюють дрони, тобто компенсовують, ну, мабуть, зараз відсотків сімдесят, можна сказати відверто, знищують дрони, а не інші види озброєнь, користуються.
Що не більше?
Тому я не можу сказати, що це доволі стрімкий рух. Стрімкий, в принципі, він був, якби вся оборона після Авдіївки посипалась, і вони б вже йшли десь тут в районі Карлівки, вони б вже от доходили до Покровська. Тоді це був стрімкий, а так оперативно-стратегічний успіх не вдається розвинути. Натомість тактичні вони будуть мати, тому що зараз треба розуміти, чи цей напрямок, тут важко зараз ще сказати, чи Часів Яр, чи а, так само а, напрямок Мар'їнки, Новопавлівський, він може стати головним. Тобто ворог буде звужувати свої удари. Це буде або, або там, на Новопавлівському, або це буде Авдіївський, або це буде Красний, цей, вибачте, або це буде Часів Яр.
Що нині відбувається на Авдіївському напрямку, маємо змогу запитати у військовослужбовця сорок сьомої О М Б Р на позивний «Корінь». Бригада нині стримує ворога в цьому районі. Вітаю вас.
Бажаю здоров'я.
Дозвольте кілька запитань. Дякую вам за те, що знайшли час для нашого ефіру. Дякую за те, що робите. І скажіть, будь ласка, зважаючи на останні події на вашому відтинку, яку тактику зараз обрали окупанти? Тобто це знову ці хвилі м'ясні в кілька етапів за підтримки техніки, якщо вони вже дозволяють собі з технікою так близько під'їжджати до шансів.
Ну, дивіться, за весь час вони, в принципі, гралися цією тактикою, вони постійно її змінювали, адаптовувалися до наших дій, до наших протидій. Тобто це були і величезні штурми великими колонами техніки, і м'ясні штурми. Зараз це більш комбінована така тактика. Доходить до того, що вони почали використовувати останні свої розробки В П К, тобто це застосування танків Т дев'яносто, це застосування Б М П три, і після їх знищення вони, в принципі, лишаються на полі бою. Вони навіть вже почали застосовувати баги для заводу особового складу.
Скажіть, будь ласка, штурмують вже підготовлені спеціалісти, чи мобілізовані, чи це просто суміш тих і тих?
Ну, по-перше, це суміш, а по-друге, не слід забувати, що навіть мобілізовані росіяни – це ті, хто вже вкусили трошки війни, і не можна сказати, що вони е, не навчені, е, тобто, в принципі, комбіновано. Є дійсно спеціалісти, є спецура, е, її багато. Е, на виявлення позицій можуть відправляти м, просто звичайне м'ясо, е, а продовжувати штурми вже зазвичай це підготовлення військові.
Скажіть, будь ласка, дуже,
Е, здебільшого,
скажіть, будь ласка, дуже коротко, яка ситуація нині біля Бердичів? Ми е, бачимо відео, яке викладає ваш підрозділ. Ситуація там складна, постійні штурми. Як зараз тримаються хлопці в цьому районі?
ну, ситуація дійсно важка. Е, знову ж таки, бригада вже шостий місяць на напрямку, але ми гідно даємо відсіч. Всі ті, хто заходять в нашу зону відповідальності, ну, вони і лишаються на дев'яносто відсотків там. Тому справляємо.
Дякую, дякую, що знайшли час. З нами в ефірі був військовослужбовець сорок сьомої О М Б Р на прізвисько Корінь. Його підрозділ нині працює на Авдіївському напрямку. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, ситуація, зважаючи на цьому напрямку, досить важка.
Якщо дивитись на мапу, то окупанти намагаються охопити фактично з півночі і з півдня такими лещатами і рухаються в напрямку Покровська. Чи забракне їм ресурсу, чи Путін все ж таки оголосить нову хвилю мобілізації? Таке подвійне запитання.
До речі, нічого нового, бачите, Орлівка. Я передбачав, що це попередній раз, що це буде з Бердичів, більш широке охоплення.
Бердичів, так.
Ну, це Орлівка, вони взяли менше, ну і Первомайське. Ну, тобто ми бачимо, що тактика не міняється. Тобто у ворога вона подібна на всіх напрямках, в принципі, її вже можна зрозуміти, як вони намагаються. Ось цими флангами вони просто намагаються затискати і отак витискати поступово, поступово, поступово потім просуватися. Те ж саме, до речі, було в Авдіївці, в Бахмуті, на інших напрямках. Це вже характерно. Що стосується мобілізації, є два сценарії, я думаю. Перший сценарій – це той, який там почали в мережі поширювати документ, начебто наказ там від Шойгу про те, що на триста тисяч, так, до першого червня потрібно, значить, забезпечити.
Так, так, про мобілізацію.
Ну, якщо такий сценарій, то треба розуміти, що вони хочуть створити таку, ну, будьонівську гвардію тільки без коней, без кавалерії. Тобто замість цього будуть баги, от ми чули, інші там засоби. Тобто на швидкоруч зібрати людей і спробувати ось цими штурмами такими м'ясними досягти результату кількістю.
Кількість.
Це один варіант, який може бути. Розраховують на те, що до червня ми не отримуємо потужні пакети допомоги і, відповідно, зможуть прориватись. Хоча це не так, до речі, тому що до червня ми отримуємо більше підтримки, це вже факт. І другий сценарій – це те, що провести мобілізацію із прицілом на осінь. А це інший момент. Це що означає? Це означає, що із навчаннями, це означає, що із розконсервацією танків, це означає, що їм же ж треба якусь штатну, штатну чисельність доукомплектовувати по техніці, ну люди так знайдуть. Окей, хоча в мене є сумніви, що до червня можуть вони триста тисяч зібрати. І оце другий сценарій. До речі, другий сценарій, в тому числі і нам, дає більше можливостей підготуватися, тому що ми отримуємо більше часу, звичайно, для того, щоб продовжувати оснащувати позиції і отримувати підтримку Заходу.
Час.